Довіра. Саме довіра надихає нас вітати життя, а не постійно боротися з ним. Ми можемо не зачиняти дверей, а розчинити їх навстіж, впускаючи усіх, хто до нас постукає, навіть тих, хто приходить із певним викликом. Довіра допомагає воз'єднатися з іншими та знову радіти разом з ними, поновити зв'язок зі світом. Таке ставлення дає змогу приймати всі відчуття і досвід, а подіям вільно плинути. Ми можемо сформувати довіру в серці, щоб поринути в життя, відкриваючись для радості, позитиву і любові. Послаблюючи власне базове відчуття небезпеки, ми трансформуємо напруження, агресію і конфлікт у нашому світі. З довірою легко прямуємо шляхом трансформації та внутрішньої свободи. Не поступаємося безпорадності й невпевненості. Довіра дає нам силу вивчати ще недосліджені території нашого духовного життя. Довіра традиційно посідає перше місце з-поміж п'яти сил. Це тому, що нам потрібно мати змогу дещо розслабитися, знизити рівень тривожності і занепокоєння настільки, щоб практикувати й вивчати інші сили. Довіра дає простір і легкість для застосування трохи зусиль і мотивації другої сили, енергії, що веде до третьої – практики усвідомленості. Складно розвивати усвідомленість, якщо в голові забагато тарганів. Головна настанова вчителів усвідомленості сьогодні чи за часів Будди – увійти до безпечного простору і дещо послабити занепокоєння щодо світу. Так можна буде заспокоїтися й усвідомити себе тут і зараз. Готовність приймати все, що посилає життя, надзвичайно важливе спорядження для нашої внутрішньої подорожі. Первинна мотивація, хай би якою вона не була, допоможе зробити перші кроки вперед, але потрібно підтримувати довіру. Це двигун, що рухає трансформування, постійно очищуючи шлях, змітаючи з нього брак упевненості, немічний сумнів чи безнадію.